Друзі, привіт! Багато хто покладає великі надії на євроінтеграцію України. Багато хто думає, що от ми вступимо в Євросоюз і тоді заживемо. Багато хто вважає, що як тільки ми запозичимо, перенесемо з Європи, скопіюємо певні закони, процедури, практики, то життя в Україні стане кращим. Ну, я мовчу вже про те, що Україна є Європа, тому коли ми кажемо там, взяти щось європейське, то ми самі є європейці, ми живемо в Європі, і <laughs> ну, якби це є вже, це, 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 це наше життя, це даність і цивілізаційна, і культурна, і ментальна, і географічна. Ми в Європі, і ми європейці. Інше питання, що економічно ми серйозно відстаємо, але це буде тема нашої окремої розмови. А сьогодні я хотів би просто звернути вашу увагу на кілька речей, якими ми, українці, вигідно відрізняємося від іншої Європи. Та? Для того, щоб просто ми замислилися, чи, а чи треба нам сліпо копіювати все звідти, з іншої Європи, да? Чи нас все-таки, можливо, більше влаштовує те, що ми маємо в, у себе вдома. Ну, по-перше, українці дуже красиві люди. Причому в усіх сенсах. І в сенсі зовнішності, і в сенсі емоційного інтелекту дуже розвинутого, і такої щедрості, взаємопідтримки, взаємодопомоги. Я взагалі думаю, що волонтерство в Україні розвинуто не тому, що держава не ефективна в виконанні своїх завдань. Да, це безумовно теж є. Але я думаю, що навіть якщо б держава була суперефективна у своїх функціях, в Україні все одно було б дуже розвинуто волонтерство. Я в цьому абсолютно переконаний, що це наша особливість, вона в нашому соціальному Д Н К. На побутовому рівні їжа. Найсмачніша їжа в світі. Ну, звісно, кожен так може сказати, да, тобто про, про свою країну, але намагаюсь бути об'єктивним. Я, ну, був, об'їздив, мабуть, з тридцять країн на різних континентах, в різних куточках світу, але все-таки українська їжа, <laughs> вона дійсно найсмачніша. Давайте з вами візьмемо сферу дозвільної документації, да, отримати якусь довідку, да, отримати якийсь документ, папірець. Да, тобто ми робимо це через Дію, В Європі це може бути таке випробування, що ти проклянеш все на світі, і ти будеш їх питати: Боже, да як ви дійшли до такого рівня розвитку з таким рівнем бюрократії, папірців, складних процедур, абсолютно безсенсовних речей. Тобто це вони мають в нас позичати, а не навпаки. І, і це стосується в тому числі і законодавства в цій сфері. Та банківський сектор. Це окрема взагалі опера. Да? Тобто тут я беру тут і обмін валют, і, і все інше. Да? Тобто те, що в нас ти можеш зробити на кожному, <laughs> на кожному там перехресті, то там тобі треба буде шукати, де той обмінник, а де ті години, коли він працює, а чи не, нема в нього там вихідного і так далі, і так далі. Тобто це ціла, ціла епопея. Ресторани, кафе. В Україні ця сфера, вона на дуже-дуже високому рівні. Та? Я вже не кажу про те, яке співвідношення якості і ціни, що воно супер привабливо в Україні. От. Але сервіс, сервіс поза конкуренцією, слухайте, в готельному секторі, в ресторанах і так далі, і так далі. Це відчувається дуже, дуже сильно. Та, можливо, нам конкурувати, там, умовно кажучи, в цій сфері там, з Китаєм або, або ще з кимось, але ну, з Європою, мені здається, що ми тут, з іншою Європою, ми тут достатньо конкурентні. Wi-Fi. У нас настільки класний інтернет в країні, так, навіть зараз під час війни, але я не кажу вже в мирний час, тобто, але в суперрозвинутих, суперуспішних столицях європейських тобі спробувати знайти інтернет – це задачка з зірочкою. Як це може бути в двадцять першому столітті, як вони взагалі <laughs> так живуть, да? Тобто нам це просто незвично, незрозуміло. Потрапити до лікаря, да, там заболів зуб, тобі треба, наприклад, до дантиста. Я вже не кажу про ціну, яка там буде просто захмарна, да? Але просто тобі записатися, чекати чергу, да? В багатьох дуже успішних країнах ти взагалі там місяць чи більше будеш чекати, поки до, до свого лікаря потрапиш, тому що тобі вже е, і не треба буде, причому не з гарної причини. Да? Тобто це, це неможливо просто уявити, як це так може бути. Та? Купити ліки в, в аптеці. Тут ти знаєш, які тобі треба ліки, і відповідальність на тобі, ти не покладаєш ні на якого лікаря, да? Тобто ти розумієш, що тобі треба, коли тобі треба, і ти готовий за це заплатити.
Ти не можеш це зробити, тому що там держава дуже переживає за те, що ти собі нашкодиш. Да? Тобто і цю практику поступово будуть переносити з іншої Європи і, і, і до України. Да? Тобто обмежуючи наші <laughs> свободи, до яких ми звикли навіть в цій сфері. І я думаю, що цей перелік можна продовжувати. Якщо ви маєте якісь свої пункти, додайте в коментарі, давайте порівняємо наш досвід, давайте подивимось, що в Україні краще, ніж в іншій Європі, і що нам не треба запозичувати, а навпаки, чим ми можемо поділитися з іншим світом, з іншими європейськими країнами. Дякую, до зустрічі. Не забудьте підписатись і поставити вподобайку.